Він зателефонував мені, каже: "Завтра йдемо на вихід". І каже: "Якщо я через 3 дня не зателефоную, то зателефонуєш ти".
Я Короткін Юрій Миколайович, житель Гостомеля корінний, народився і все життя прожив в Гостомелі. Дружину з дітьми відправив на Західну Україну. Вони уїхали. 14 березня я забрав брата з Ірпеня і поїхав до рідних на Закарпаття. Там уже в Іршаві пішов в військкомат ТЦК, так попав на службу. Поранення отримав, три осколка залетіло, два, один грудний, один поперековий відділ і один в ногу. Пробило легеню, там було контузія серця, один уламок пошкодив печінку і праву нирку.
Йому потрібна допомога фахівців. Звертаємось до фонду "Відновлення добробуту" та всіх небайдужих. Прохання відкриття збору на реабілітацію для мого чоловіка.